Всім привіт! Ви на каналі Dania83k.
Давай я. І сьогодні
Ми знімаємо відео з Дем'яном 23К.
Я вернувся. І сьогодні будемо летіти на Мальдіви.
Да, все, нарешті! Моя мрія збула.
Бо всі чемодани носять.
Да, а ми не носимо.
Так, тепер так зараз. Так, спочатку треба всіх пасажирів відправити. Спочатку Чікен. Він пілот.
Добре. Потім зайшов Ваня.
Я на кінець став пілотом.
Ура!
Будувати.
Я нарешті полечу на Мальдіви.
А він там сидить?
Ваня. Ваня, Ваня. Летить на Мальдіви. Ваня летить на Мальдіви.
Ще хай приберуть чемодани.
Приберіть чемодани.
Їх має бути всього 10 ящиків. Зараз.
Всі прибрали. І навіть Ваня послухався, дивно. Такого ж не повинно.
Я розставляю чемодани.
Чемодан.
Спеціальному ящику.
А я розкидаю
Чемодани розставлені.
по борту.
Хай всі розсідаються. Стоп, Мілка, ти ж похожа на пілота. Змінись. О, добре. Я стану мумією. Та що це ти?
Ні, не таким стати.
Та там ножи пілот горіли.
Да, у нас вже є там пілоти.
Так, а там не всі пасажири.
Звісно, не всі, там ще є. Є і будуть.
Хай всі Чемодани.
Зайдіть. Добре, я заходжу.
Чемодани.
Ні, я не приберу. Я не приберу.
Увага!
Прибери.
Зльоту залишилося 5 хвилин.
Секунд.
Хвилин.
Ха-ха, мені все равно. Так, і
Так. Зараз скрізь це. Вон там можна. Чому так ще чемодани їм не прибирав тупенькі ці?
Да.
Так, беремо Чікена. Тут Чікен там стаде.
І це от, оце от вредний. Ні, я не хочу прибирати чемодан, я буду летіти на стоячи, я хочу в кабіну пілота.
Ладно, я приберу. Зараз.
От, все, цього я застрілив, бо він чемодани не хотів.
Всі чемодани.
Бо він не хотів прибирати чемодан.
Коротше, всі
Ага. В нас мінус один. Він хотів. Да.
Не викид.
Все, він. Його немає. Він справді порушив правила. Він не хотів летіти на стоячи. Він дуже хотів по-своєму все робити. На літаку.
Ролик буде сильний. Так от. Все, все, вже можемо брати місця.
Двері закриваються.
Ну, давай сядемо. Не злізь. Типа сидимо.
О, ой, ой, ой.
Що чудесно.
Да, закрив, закрив, закрив.
Так, все, наш літак злітає. Я вже відчуваю, ми летимо.
Да, я теж відчула. Та, пум, пум, пучка.
Я
Ой, летимо на. Круто, круто, океан. Пучка, та, пум.
О! Ми вже злетіли. Наш ти відкрив?
Ну, добре, закрий.
Я ж з собою ноутбук приніс.
О, а я знаєш, що приніс? Їду я приніс, їда дозволена. Я приніс,
З вікна!
я приніс торт. Хочеш згавати?
Зараз. Викину ноутбук спочатку, дивись.
О, все. Який вкусний тортик. Вже.
Я знаю, що в мене є. Є.
Що?
Гігантський рам, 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 раміще.
О, який вкусний.
З'їв.
Я його теж.
Давай їмо.
О, все, з'їли нарешті. Дуже смачний.
Обід через півгодини.
Що?
Обід через півгодини.
Добре. О, обід. Я, якщо що, в одне містечко класне.
Так, я теж піду.
Туалет.
Там хоча б мої руки.
Ой! Тупі двері.
Тупесенькі просто.
Да, просто. Все.
Що там робить Ваня? А! Як гарно! Ай, мій клюв!
І. А, я хочу в кабіну пілота зайти.
Не мож... Стороннім вхід заборонено.
Да-да. Заберу.
О! І сидить.
І він вдруг рознервувався.
І так затопиться. Куда? Туалет. А!
Дай мені його, я його навчу правильно існувати. Я йому.
А, обід через 15 хвилин.
Ні, я хочу подивитись за борт, я хочу подивитись за борт.
Сідай на місце.
Не можна! Не можна!
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що печеньку поїм.
Нас двері вирвало.
Тут тільки двері.
Мені чуть двері не вибило. В самольоті двері вирвало. Що робити? Тут так холодно, ну, вже стало. На висоті так холодно.
Він камеру.
Ходи сюди там.
Камеру знімає.
А що ж?
Так, привіт, двері закриті.
Це Толчікен вибив. Це Толчікен тупий викинув. І мене чуть туди не висосало разом з ним. Толчікен.
Так, де ці від автоматичні двері б'ються?
О. Ого, нічого собі, ти ще й помию руки, помию руки.
Поки піду попію.
А оцей знімає відео.
Беру водичку,
Так.
лопаю.
Пісько оріна ара. Даже Я наша я каструлю.
Тепер потужна. Як Бачите, як я на
А скажи, де камера? Я тебе так умоляю, скажи, де.
В першій вкладці саме останнє. Зараз я пісню. Пс. А! Фух, літак чуть не затопив.
Всім привіт, ви на каналі! Я Dania83k, і сьогодні ми знімаємо відео, як я лечу на Мальдіви. І ура!
Увага! Вже почався.
Почався?
Так, стюардеса там.
Що, він почався тільки?
Да. Стюардесочка пішла.
Що, тільки взлетіли? Як це так?
Да це типа. Да це різний час. Це ж сюжет свій придумали. Так, що там буде? Так, макарони і чизкейк.
А я м'ясо Вані.
Добре, я дам два. Для і для Дем'яна.
Дякую.
Так, поїм.
Дем'ян, може, вже пора другу частину починати і закінчувати це? Давай.
Зараз. Давай.
Ну.
Чекай трохи. Зачекай. Все, починаємо.